Тому назад.
Трошки залізно ставити.
Да.
Ну це ж ви голосували так.
Ну, чому, йо- чому йому не давати?
Ні, це ж не я голосувала за його наприклад.
Ну, я за те, щоб давати. Що ви там знайшли телефон інтересний?
Хіба ми в прошлий раз так не голосували? Да, хтось вніс пропозицію, що до двадцять четвертого. Так ми обсуждали.
Так, всім доброго ранку. У нас дев'ять присутніх, кворум є.
Такий момент.
Я
Розпорядженням номер сто чотири двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року було скликано позачергове засідання виконкому.
зразу вирішив
На порядку денному у нас шість питань.
Можемо до двадцять четвертого года. Момент.
Розпорядження висіло на сайті. Зачитувати не буду. Хто за даний порядок денний за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались?
Дев'ять за.
дев'ять за. Доповнень не буде до порядку денного? Якщо ні, тоді пропоную голосувати за порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались?
Дев'ять за.
дев'ять за. Переходимо до першого питання порядку денного. Про внесення змін до положення про надання одноразової матеріальної допомоги захисникам та захисницям України, членам їх сімей, членам сімей загиблих, померлих та їх родинам. Доповідає Фіненко.
А це
Все? А?
одне питання всього?
Да.
Ніч.
Ні.
От.
А що, ти не бачиш?
А, да?
Це перше питання.
А, так мені, що ви ще зачитуєте порядок денний?
Ні, ні, вже давай, ми
А, все.
Вже ми, ми в цілому.
розглядаємо питання.
Це прошлий раз.
Боже, я збоюсь. Так.
Да.
Е, положення висіло на сайті. Що вам е, зміни просто зачитати, які вносимо?
Так.
Е, так, додаємо по, по положенню. На виплату одноразових матеріальних допомог мають право діючі військовослужбовці на момент звернення Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України за винятком пункту шість таблиці. Це особи з інвалідністю.
Е, Я прошу ще як виняток, там, де особи з інвалідністю. Тому що особи з інвалідністю, ну, допустим, перш...
Ну, то, а я що зараз зачитала, Люд?
Вона ж тільки що.
Ні, ти групу хочеш?
М, шість. А, все.
І там от, е, про форму п'ять це за наявності вони надають. У кого є, то вони тоді можуть і, і пункт один, і шість.
Хто проходить військову службу?
Да. Да, да, да. Так, от потім у нас. Е, на сесії були змін, був змінений розмір е, самої виплати по пункту один. Із п'яти стало десять, то тут вносимо зміни з п'яти на десять. Потім, там, де були копія військового квитка військовослужбовця, для офіцерів це квиток офіцера. Ну, або щось аналогічне, бо вже була комісія і по практиці побачили, хто які документи подає.
Мгм.
Так, потім, щодо надання матеріальних допомог військовослужбовцям, які приймають безпосередню участь або приймали у бойових діях з моменту, ну, двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. Вони надають або форму шість, або копія посвідчення У Б Д, виданого після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року.
Ну, в принципі, все тут. Ну і там везде по, по тексту копія військового квитка або квит- е, квиток офіцера.
Навчалися шість.
Це те, що змінюється.
Сережа?
А е, те, що ми говорили, Наташа,
Скутаренко і плюс
Не можна зміни
що це.
Скутаренко.
внести?
Ну, ви можете внести зміни? Давайте пропозиції, це тут, ну, в програмі ми прописуємо.
Наскільки я знаю, комісія прописана і член комісії Скутаренко.
Не можна ж зразу все ну,
Це по восьмому питанню, так?
Ухватить, да?
Ну,
А що
ухватити, да.
допустим, я би внесла зміни, які е, прописані станом на, ну, навіть на, на перше перше двадцять четвертого року, а не е, станом
стосується по п'ятому питанню, то все. По п'яте питання.
А якщо у двадцять четвертому, Ніна Васильівна, отримав?
на двадцять другого. Або с- навіть е, станом от на
То тут виходить бездічні,
Ні, давайте, е,
сьогоднішній як
Ні, ні, то
тоді проще брати
краще.
П'яте і восьме, так це одне й те саме чи ні?
на момент першого року, щоб е, виплати не получали вже в цьому році.
Восьмого тут немає питання.
Ми їх просто не
Я не знаю, що
Мгм. На перше перше двадцять
промоніторимо. Да.
тут шість має бути.
четвертого.
Проще.
Ну, давайте розберемося під час доповіді.
Ну, от моя пропозиція така, тому що люди були прописані, йшли на навчання.
Або прописувати, щоб кожен рік не міняти, тоді, якщо вже ми його так оставимо, то прописати в такому плані, щоб е,
Чи що?
рік, який попе- передує е, року е, звернення.
Ні, зачем зміни? Що спочатку якось ми так зробили, чи законом?
Тобто, якщо це був двадцять четвертий рік, то на станом на перше нуль перше двадцять четвертого року, якщо це буде двадцять п'ятий рік, то станом на нуль перше нуль перше двадцять
Давайте так.
да, надо це
Давай,
п'ятого року.
обов'язково.
давайте так, давайте так.
Оце. Ну, це ви голосуєте.
Ну, обов'язково.
Ну,
Да.
Ну все.
ну, внести зміни, ну, так от.
Бо в нас перед цим, перед цим у
Обов'язково, конечно.
Ну, двадцять другого ми почали з ПТР.
нас було, що станом на е, ті, що зареєстровані станом на двадцять четверте нуль.
Наташа, ну не учли те, що виписувались,
Комісії, що получали,
Да,
приписувались.
Да, ну я просто настраю, що вносимо зміни.
да, да. Хлопці просто на,
додатково
Ні, ну
навчалися і знову приїжджали до
місцевим навіть
А що, закону нема?
гуртожитка, прописувалися.
різний період, хіба тут можна.
Вони на нулі зараз, і це буде обідно цим хлопцям.
Абсолютно рівно.
На місцевому рівні кожен
Да.
Так, якщо запитань більше немає, переходимо до голосування.
Копію, копію контракту давайте теж
У нас виконком.
Убра...
У нас
Так ми убрали.
виключимо.
виконком друге питання доповідає.
Виключаємо все, да?
Угу.
Тоді все.
Так, значить, вносимо зміни щодо прописки.
Да. Так.
Ну так і я не бачу, позвони хай йде.
Тоді я пропишу, що е, станом на перше число року звернення, правильно?
Угу. Угу.
Так, так.
Тоді пропишіть зі змінами чи з внесенням змін.
Да, да, ну зі змін, воно ж зі змінами і так.
Це ж зміни вносимо.
В новій редакції вносимо.
А это переміщення особи, коли був переміщення особи.
Вроді ж нічого в нас більш такого не вилазило на комісії.
Десь прописано,
Все на
Наче все.
сюди, де отсюда можуть піти
А наче
Щас я.
прописано.
Так, оце ж положення про недіючих військових, оце ж пункт шостий, офіцери квитки їхні. Е, ну і все, і контракт. Наче все вроді.
Так, якщо запитань більше немає,
Щоб справедливо воно було.
Ну так.
все, ніяких доповнень ми не робимо в такому вигляді, як ми висвітлили.
Ні, ні, е, ми змін...
Ні, з доповненням.
Ми змінюємо, була пропозиція, що е, ну, ми ж викладаємо нові редакції, але проект рішення зі змінами вносимо.
Зі змінами, так?
Ми просто одне змінюємо це, да? Щоб був зареєстрований.
Да, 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 да.
Да, да.
Звучало станом на двадцять четверте нуль друге двадцять другого року, а тепер буде, ну, станом на е, перше січня, ну, з моменту звернення, або це буде двадцять четвертий рік, або двадцять п'ятий, я вже там пропишу.
двадцять четверте.
Ну, якщо людина в двадцять п'ятому звертається, то щоб вона була прописана до першого січня двадцять п'ятого року. Якщо в двадцять четвертому році, значить до першого двадцять четвертого, нуль перше двадцять четвертого.
Тобто прописався, получиш.
Да, да.
Да, да.
На следующий год.
Так, якщо запитань більше немає, тоді переходимо до голосування. Хто за даний проект рішення зі змінами, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
десять за.
десять за, рішення прийнято.
Все, дякую, гарного дня.
І вам
Навзаєм.
Так, переходимо до другого питання порядку денного про надання дозволу на оформлення паспорту прив'язки тимчасової споруди ес ем те Калита для здійснення підприємницької діяльності ФОП Білим Світлана Васильівна. Доповідає Виноградова, я так розумію, вона там захворіла дитину, зараз я погукаю земельного відділу, щоб подивили.
Добрий день.
Добрий день.
Там у нас з запозданням іде завозовий. Це по поводу про надання дозволу на оформлення паспорту прив'язки тимчасової споруди ес ем те Калита для здійснення підприємницької діяльності ФОП Білим Світлана Васильівна. В неї закінчиться термін її паспорту прив'язки, в неї ларьок стоїть біля, ну, оцей, по вулиці Миру, другий.
Які ларьок?
Третій.
Що це там продають?
Хліб.
Хліб продають.
А, все, ясно.
Да. Да, в неї закон, в неї закінчиться термін пиріжки, там всяке біда.
Калитянський хліб.
Значить, проект рішення. Надати дозвіл на оформлення паспорту прив'язки щодо розміщення тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності ФОП Білим Світлані Васильівні. ес ем те Калита, вулиця Миру, біля орієнтовно біля будинку п'ятдесят сім. Терміном на п'ять років з дати прийняття даного рішення. При умові дотримання санітарних норм та утримання прилеглої території в належному порядку. Зобов'язати громадянку Білим Світлану Васильівну місячний термін дати прийняття рішення оформити та погодити в встановленому порядку паспорт прив'язки тимчасової споруди.
А хто контролюватиме порядок вокруг?
Запитання будуть?
Що, що?
Хто буде контроль вести за те, щоб належний порядок?
Контроль за виконанням цього рішення покласти на відділ містобудування, архітектури, земельних ресурсів та екології. Саме
Це питання стосовно паспорту прив'язки, а тут питання стосовно чистоти, хто порядок буде заводити вокруг.
Да.
Ну це вже питання до програми благоустрою.
Ну, я пам'ятаю, коли, Да, в адміністративній
Да.
Так ні, тут же сказано, що вона має
комісії ми,
А чого не благоустрой?
зобов'язатися упорядкувати територію.
да, вона
Чуєте?
Та
впорядковує землевпорядник.
Вона
зобов'язати.
А хто проконтролює?
землю.
Ми покладали колись обов'язок на землевпорядників про складання актів про порушення санітарних норм.
Ні, ну це в другому рішенні, коли ми затвердимо паспорт прив'язки і там зобов'язати. Ні, то ще нема до чого собі, якби фактично нема.
У нас є правила благоустрою затверджені, і ми уповноважили людей на складання актів про їх порушення.
У них там завжди чисто, так якби не сказав би цього.
І ззаді.
А ззаді я не бачу, а що?
Так от зайди.
Зайду. Хорошо. Зверну увагу.
Тепер під, це просто, коли за землю коснулися. От даже оце клумба перед нами, перед Костю і нами.
Ну.
Там кусок чий, скажіть.
Нічий.
Да.
Да.
Подивися, Ваня. Чого його не приводять до порядку?
Це перед вами. Нікого там нема нічого.
Мгм.
Я кажу, точно нема нічого розказати.
Це який кусок?
Наперед банком, да?
Перед банком?
Перед банком і Костю Ткаченко.
Ну, нема там нічого.
Нема нічого, ну він виділений.
Нікому не виділявся, ніхто нічого документів не робив.
Хорошо.
Може, рішення і є, але,
А, ну.
Є.
але не оформили. Це ви про Шелеста?
Да. Всі кажуть, що не
Я, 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 ні,
А.
є.
я теж чув цю інформацію, що надавалося
Ну, я,
Бо без кінця наймаємо косаря для того, щоб косити.
рішення на це.
Чуєте?
я не знаю, що.
Ні.
Ну, це ж смішно.
Я говорю, у мене теж була інформація, що цю земельну кусок земельної ділянки було виділено Шелесту Леоніду
Да, да, виділено.
Я, він чи хотів, чи ну, я не, ну, до кінця я не пам'ятаю.
Григоровичу. Але, але чи він оформив, це вже інше питання.
Ну, я ж не знаю теж, чи оформив, чи ні, ну, факт тот, що
Я думаю, що не оформляв він нічого. Так ви його не обираєте нічого.
да як не обираємо.
Так, е, запитання будуть по даному питанню?
Ні.
Якщо ні, тоді переходимо до голосування. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались?
десять за.
десять за, рішення прийнято одноголосно.
Зараз я дякую вам дуже.
І ще одне питання. Потім ще одне питання.
Що я мені? Я зараз пособираюся.
Беріть усі, тут всі ваші питання. Так, переходимо до третього питання порядку денного про упорядкування адреси об'єктів нерухомого майна житловому будинку з господарськими будівлями та спорудами, що розташовано село Заворичі, вулиця Шкільна.
Що сьогодні докладчики ніяк не готові всі.
А щось там не проснулося.
Надо не на дев'ять ранку збиратися, просто пізніше, мабуть.
Та ні, просто треба премії не дати трохи.
<laughs> Всі прибіжать рано.
І тоді будуть сидіти на місці і вчасно приїжджати.
О, в мене ж на виконкомі, я пам'ятаю, ми приймали рішення про визнання безхозним е, майна, щоб поставити його на баланс комунальний. Да? Це ж на виконкомі приймається таке рішення.
Вона?
Е, ото що в Заворичах ти маєш на чи у нас?
Е, і в Заворичах десь, і, ну,
Комунальне.
Ні, ну понятно, обіжать він жениться.
просто є у нас багато безхозних таких, ну, будівель з ознаками безхазяйственності.
Воно, воно якраз в тому все питання, що з ознаками. А коли ти починаєш розбиратися, кажеться, там є власник, який не хоче просто нічого робити.
З ознаками. Да, я за що, що в Опанасові у нас біля ФАПу є магазин, він теж не, не зрозуміло в якій власності, він рушиться, потолки падають, доступ до нього не закритий. Ну, там діти гуляють, можуть бути просто нюанси можуть бути. Його би якби поставити на баланс, ми б там зробили молодіжний простір ще в Опанасові один.
Опанасові молодіжний простір, що ви там робили?
І в Опанасові.
Ну, а що там молодіжі
Ну,
Та, та, там дітей два, двоє чи троє.
скільки?
да, не скажи, там буває, як гарна погода.
Так давайте бібліотеку в Мокреці віддамо під молодіжний простір.
Е,
Пуста стоїть.
Будинок культури?
Чого пуста? Там офіс уже.
Ні, ще в нас Мокреці є. Да, будинок культури тут.
Мокреці це вона в селищній раді, да?
А?
Чи де? В будівлі селищної ради?
Ні.
А де вона знаходиться?
Ні, ну в принципі, в будівлі селищної ради є збоку у мене величезна, я ж там хотіла які-небудь, щоб проводились гуртки, ну так поки нічого не проводиться, є теж великий кабінет.
Ну, більше шістдесяти квадратних метрів є одна, одне приміщення більше шістдесяти квадратних.
Скільки? Ні, там нема шістдесяти. Це хіба що Мокрецький е, будинок культури. Ой, будинок культури, м, бібліотека.
Б, Б.
А де ця бібліотека знаходиться в Мокреці? Я не пам'ятаю.
Ну, зразу як їжджаєте в село, тільки в'їхали і ви повертаєте десь на углу, да, да.
Так. А, на углу, на углу зразу цей поворот, що ми на, на Бервицю їдемо, там велика, ну, будівля велика, да.
Там не тільки шістдесят квадратів. Да, да, велика.
І вона у нас в комунальній власності.
Да.
І в ній нічого не робиться.
Нічого. Вікна забити треба. <clears throat> Уже криша починає там деякі питання.
Угу. Угу.
Так що там теж молодіжний простір, будь ласка, буде, хоч на щось використовується.
І в Завойчах у нас лікарня стоїть без, без роботи, також, я розумію, да? В лікарні ж нічого не робиться у нас? В Завойчах.
Ну, в Заворичах ні. Ну, там є відділення, там де лікарі надають їх, приймають, але ж не всі приміщення там зайняті.
Угу.
Там певні приміщення зайняті, інші стоять.
Угу.
Ну, лікарню, може, поки не трогав.
Ну, вона пуста, там стоматолог сидить, а далі пусто.
Хто знає як.
Теж роками вже вона пуста.
Ну, так може хтось прийде.
Ну, не приходить ось скільки років. О, Лікар приймає зовсім інше, там декілька приміщень. Одне приміщення амбулаторія, де сидять лікарі, приймають, і там же <clears throat> капельниці
Алло, ну це вже неповага до виконкому, до всіх.
Угу.
ставлять крапельниці. Інше приміщення, там, де був стаціонар. В
Да.
Розумієте, коли форс-мажорні обставини, то дзвониться і попереджується
уголку стоїть стоматолог, а де стаціонар? Пусте.
Велике, і воно велике, і
інших людей,
Котельниками іншими не
воно ж там
які проводили
вважає.
велике, там нормально, вікна
час. Якщо можуть да,
Велике, велике, гарне
вставлені, воно, ну, да.
можуть бути форс-мажорні обставини, скажіть.
приміщення. Ну, тільки ж воно розраховане під лікарню.
Ну да.
Коли ви попросили, коли Виноградов вже подзвонив?
А от Мокреці величезне приміщення.
Угу. А в кого ключі є від нього?
А?
А в кого ключі від, від нього є, від цієї бібліотеки, щоб з'їздити на екскурсію?
Ну так позвонити ж можна сказати.
Уже просто забила і все.
Так ви де зараз?
У мене є болгарка на акумуляторі.
Поняли? Забили, забили.
Я понял. Угу.
Але ж вікна там хоч закрийте.
А там е, є світло, підключене до нього?
Ну, було колись все, і газ був усе.
Угу. Ну, світло. Газ зараз уже не актуально.
Газ перекритий. Ну, світло.
Ну, зараз же понятно, що за і газ перекритий, і світло не все.
Угу.
Було все підведено.
А немає там водопостачання, водовідведення комунікації? Не знаю. Немає, так? Да? Угу.
У березі бере той будинок культури.
Ну, береться дуже мало людей, дуже мало людей.
Але там будинок культури
П'ятеро дітей.
Там будинок культури капітальний, гарний, він, ну.
двоповерховий.
Ну, поки ви заб'єте і двері вставите, то не то, що гроші не на що у вас. Там треба серйозно, щоб...
Угу.
Ну, він же ж був пошкоджений.
Будинок культури?
Там що хочеш.
Я був там неоднократно.
Да, конечно. Там же, там що ще
Ну,
Докладчик.
таке.
все, доповідач.
О! Є.
Да, вибачаюся, бо...
Які, які там переправи?
Е,
Коригування адреси вулиця Шкільна, Заворичі.
про село Заборичі.
Є таке, да. Да. Житловий будинок е, садибного типу з господарськими будівлями та спорудами, які знаходяться у село Заворичі, вулиця Шкільна, шістнадцять, на земельній ділянці з кадастровим номером тридцять два двадцять один двадцять вісім двадцять чотири нуль один нуль один нуль тридцять дев'ять три нуль сім, що належить громадянці Денисенку Любові Любові Петрівні.
Добрий день, вибачте, будь ласка.
Не знову то два доповідачі.
Полезно, полезно.
Це перше, да, по адресі, ага, житловому будинку садибного типу з господарськими будівлями та спорудами.
Да, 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 да. Да, все зачитав.
Е, Це зачитав на Денисенко Любов Петрівну, це йде упорядкування адреси, тому що номерів шістнадцять дуже багато, тут буде шістнадцять А.
Угу.
Там просто вийшло дві адреси на ой, одна на три будівлі, да?
Аж три адреси. Т- Одна на три будівлі.
Вони самі заяву написали і звернулися.
Да, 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 вони написали заяву, все присутні.
Так, запитання ще будуть по цьому питанню? Якщо ні, переходимо до голосування. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати.
Ось їхня заява.
Хто за, проти, утримались.
Це упорядкування йде.
десять за.
Ну, дуже Да.
Мгм.
Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до четвертого питання порядку денного про е, коригування адреси об'єкта нерухомого майна житловому будинку, господарським будівлям та спорудам, що розташовано село Заворичі, вулиця Суворова.
Мгм. Мгм. Житловому будинку садибного типу, що розташований в селі Заворичі по вулиці Суворова, і належить це будинок на дві сім'ї. Ну, раніше були. Е, належить громадянам Дервісіс Валентині Володимирівні та Анисімові Надії Петрівні. Згідно договору куплі-продажі і е, права власності, е, права власності та технічного паспорту. Значить, це були е, колгоспні домики на то время. І, значить, чогось зробили одну сторону це квартира, а іншу сторону це житловий будинок. І вони тепер перевели, значить, квартиру в будинок і тепер хочуть присвоїти, ка- ну, присвоїти адресу всьому будинку. Але зіткнулися теж з тим, що номер тридцять вісім вже зареєстровано право власності. То цьому будинку присвається тридцять вісім А з літерою теж.
Ну, така ситуація.
Запитання будуть?
Є технічний паспорт новий вже, що не квартира, а вже це став будинок житловий.
Ні, переходимо до голосування. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
десять за.
десять за. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до п'ятого питання порядку денного про внесення змін до положення про комісію з розгляду питань щодо надання компенсації за пош- за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, території терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України та рішення виконавчого комітету Крутянської селищної ради від двадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року номер сімдесят п'ять.
Угу. Угу. Значить, це ми вносимо зміни у пункт перший і викладаємо його в новій редакції. Затвердити склад комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України шляхом затвердження нового персонального складу згідно додатку один. Це перше питання, значить, перше питання. Друге, внести зміни в пункт одинадцять положення про комісію з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єкти нерухомого майна. І е, вносимо, значить, в комісію, чому ми вносимо зміни, тому що у нас міняється склад комісії, у нас тепер немає е, секретаря, ну, замінюємо секретаря комісії, так як звільнилася Шульга, і так як у нас звільнився Горбенко, староста Заворич. Через що вносяться зміни. Вони обоє були в цій комісії.
А як тепер у нас звучить ця комісія, можна?
Воно однаково звучить, просто що ми зміни вносимо в пункт, в пункт перший, викладаємо в новій редакції, і пункт один.
Там,
Зачитайте склад комісії.
Олена Миколаївна, діло в тому, що там на сайті було е, четверте питання і восьме питання, і там були трошки, ну, е, технічні питання.
Ага.
Одна людина два рази повторюється.
Так ви озвучте, будь ласка,
Ага.
То перевірте склад
те, що зачитайте, будь ласка.
Да, хорошо, значить, дивіться, значить, склад комісії був це саме за пошкоджене майно, тому що у нас будуть зміни вноситися ще за зруйноване майно.
комісії.
Значить, тепер персональний склад буде звучати так. Голова комісії Рудницький Сергій Володимирович, заступник голови комісії Скотаренко Олена Миколаївна, секретар комісії Виноградова Альона Ігорівна, члени комісії Кореневич Юля. От, значить, ми зараз не ставимо старосту, ну, хто без Заворицького, без прізвища. Староста Мокрецького старостинського округу Чернишева Галина Михайлівна, поліцейський офіцер громади Величко Володимир, фахівець, який обстежує, Варварчук Олексій Володимирович, він так і залишається. І у нас від громадськості у нас було троє людей, туди входила Мархай Таня. Зараз входить двоє: Святенко Валентина Григорівна і Виговська Світлана Миколаївна.
Тобто не три у нас, а два від громадськості.
Запитання ще будуть?
Ну, Мархаймов, якщо вона...
Значить, восьме.
Ну?
Це було на по- порядок це, я в порядку денному, це було восьме питання. Е,
Дивіться, зараз ми ще наступний склад глянемо. Це за пошкодження, а там ще
Це за пошкоджена, буде за зруйноване ще.
а,
за да, зруйноване.
Це дві різні комісії.
Да, давайте зараз по цьому питанню є, по, по складу немає.
Мгм. Ну, тут виходить, що немає так само два чоловіка.
Якщо, да, якщо запитань немає, тоді переходимо до голосування. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались.
А, ну тут іще ж є пункти.
десять за.
Внести, і ще ми вносимо зміни в пункт третій і викладаємо його в новій редакції.
десять за.
Уповноважуємо е, Скотаренко Олену Миколаївну, провідного спеціаліста відділу містобудування, та Виноградову Альону Ігорівну, начальника відділу містобудування, е, значить, е, відповідальними за завантаження рішень про надання, відмову наданні компенсацій за пош- за пошкодження об'єктів нерухомого майна. Тобто це те, що ми можемо вдвох працювати у є відновленні.
Є відновлення. Так, якщо...
Так як,
Так, переходимо до шостого питання порядку денного про внесення змін до рішення, до рішення від нуль восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року номер сто п'ятдесят про упорядкування утворення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсії, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України.
ну, ми теж тут змінюємо склад комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єкти нерухомого майна і вносимо зміни в пункт перший та пункт одинадцятий положення про комісію з розгляду питань про надання компенсації. Ну і все. Положення ми вносимо, тому що, ну, значить, тут у нас ідуть фахівці, е, щас скажу секундочку.
Що, ми змінюємо склад комісії також, да?
Да, ми, там також у нас секретарем була, е, секретарем була Шульга, і також Погребенко входив в склад комісії.
Угу.
Тепер він туди не входить, і вона
Угу.
Зачитайте склад комісії.
Так, склад комісії. Щас, секундочку. Так, це у нас по... Де це воно є? Секунду. Громадськість. Так, одну секундочку. Ой, зараз вибачаюсь, мабуть, на столі, вибачте. Це Альона Григорівна.
Так, ну я там практично комісію знаю, але я зараз подивлюсь, те саме.
Ні, подивіться все причому.
Там комісія, е, е, там комісія школи е, змінює тільки, тільки те, що два чоловіка виключається, і е, точно так же, там, де староста Заворич, там поки ми нікого не ставимо.
Відповідно того, що було опубліковано на сайті, там два рази ви, повторюсь, ви є і в комісії, і є
Ось дивіться,
Да.
членом комісії.
два рази, так?
А, подождіть.
Розумієте, чого ми це питання зараз і подаємо?
Комісії.
Дивіться, це ця комісія, ви дивіться, персональний склад комісії з
Бо нам треба зараз зміни.
Угу.
розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти
А, це, мабуть, пом...
За пошкодження?
м, це, мабуть, помилка. Про, е, за, як, не- як
нерухомого майна. Ну,
Пошкодження.
член комісії я вже не виступаю тут. От, тут уже йде як, ну, заступник голови комісії. От, і точно так же в тій комісії, там іде заступником Виноградова, е, я, тоді е, секретарем я йду. От, і члени комісії, там немає е, поліцейського і від громадськості двох людей немає.
Ну ви ж тільки що не зачитували.
Ні, це за пошкоджене, а це за зруйноване.
Це що?
Там комісія більш...
Так ви знайшли склад чи ні?
Да, я знайшла там, де м, в персональному складі, е, що теж е, залишили, ну, як мене.
Получається, зі змінами, бо на сайті було не опубліковано.
Угу. Да, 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 да. Ну, тут виходить, що де члени комісії, то мене не буде, це вже буде як заступник голови комісії.
Так, ще будуть запитання? Якщо ні, переходимо до голосування. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
десять за.
десять за. Рішення прийнято одноголосно. На цьому порядок денний у нас вичерпаний.
Дякую.
Всім дякую. Гарного дня.
Вам дякую.
Що, може зайдемо до мене?
да, да, да. Я до вас тоді заїду.
Ага. Я, я, я
Дякую за співпрацю.
І вам дякую.
Віта, ти вчора з самого початку, так? Каталися, каталися, каталися.
Вони до мене не приїжджали.
Не приїжджали, то приїде, то не.